Вітаю дорогу церкву світлим ім'ям нашого Господа Ісуса Христа. Радий бути знову з вами всіма і саме більше радіє серце тому, що нас є так багато. Сьогодні в нас чудова можливість звершувати акт примирення, акт очищення. І сьогодні велика подія дійсно для кожного з нас, тому що саме через ці символи ми можемо стати учасниками Голгофської події. Хотів би на початок зачитати цитату Елени Вайт, яка записана в Review and Herald 17 грудня 1889 року. Якщо ангели співали, тому що в Віфлеємі народився Спаситель, чи не повинні наші серця луною вторити радісній мелодії? Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Хоч точний день народження Христа невідомий, ми хотіли вшанувати саму священну подію. Боже позбав, щоб хтось виявив таку вузькість мислення, що ігнорував подію, бо не існує певності щодо точного часу. Робитимемо все можливе, щоб зосередити розум дітей на тому, що дорогоцінно для кожного, хто любить Ісуса. Вчимо їх, що Ісус прийшов у світ, щоб принести всім надію, втіху, мир і щастя. Нехай серця всіх відгукнуться з великою радістю на дорогоцінний дар Сина Божого. Сьогодні весь світ християнський вшановує подію народження Ісуса Христа. Ми називаємо дар неба. Унікальна подія, яка кожному з нас сьогодні дарована. І найбільше ми хочемо сьогодні цей дар неба зрозуміти, що саме він для нас приніс. Апостол Павло, звертаючись до римлян в 5 розділі, говорить, 12 текст. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Наша планета Земля отримала цей гріх через одного. І всі ми стали учасниками цієї гріховної великої події. 15 вірш. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох.
І тут цікаво відкривається, що цей дар, який ми отримали від Люцифера, від гріхопадіння, всі ним маємо можливість користуватися. Але є інший дар, дар неба, який людина може також приймати і жити ним. Дар благодаті, дар прощення, дар милосердя і дар вічного життя. 17 текст. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують в житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд. Як краще це зрозуміти, ми можемо подивитись з одного прикладу, який записаний в Євангелії, Старий Заповіт, книга Ісуса Навина, 7 розділ. 7 розділ 10 вірша. Історія, яка вам всім добре відома. Ісуса Навина, 7 розділ, 10 вірша. І сказав Господь до Ісуса: «Устань, пощо ти падаєш на обличчя своє?» Ось був період, коли Ісус Навин звертався до Господа і каже: «Господи, не розумію, в чому проблема». А Господь йому скаже: для чого ці поклони, для чого ця вся молитва, для чого ти це все робиш, якщо є проблема реальна, і Він показує, де ця проблема. Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли заклято, а також крали і обманювали, і клали між свої речі. Господь відкриває цю картину і каже: ось, бачиш, є проблема, крали, обманювали, все, забирали, а тепер ви хочете благословення. Друзі, сьогодні питання, можливо, не стоїть того часу. Сьогодні питання стоїть моє і твоє. Сьогодні ми стоїмо перед Господом і питаємо: Господи, можливо, щось у мене не виходить. Чому? Де твої благословення? Чому я не можу воювати з тим ворогом, який є гріх, і я не можу йому заборонити стояти? Або опір зробити. Господь каже, Ізраїль згрішив, тому що вони робили те, те, те. І не зможуть Ізраїль сини встояти перед своїми ворогами. Вони обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Через цей гріх і людина може стати закляттям. Не буду більше з вами, якщо не вигубите заклятого з-поміж себе. Ось така умова Бога. Хто б хотів бути в цій ілюстрації або в такій ситуації? Розуміти, що я маю закляте всередині, в собі, скажімо, особисто, да? І приходжу до Господа, кажу: Господи, а мені хочеться бути із тобою, але мені хочеться мати і це закляте біля себе.
Можете уявити таку картину, як Бог, яка Божа реакція має бути на кожного з нас? І цікаво, що Бог сказав, я не можу бути, але є пропозиція. Завжди Бог ініціює пропозицію вихід з цієї ситуації. Ісус Христос – це є вихід з ситуації гріха. Вигнання Адама і Єви – це вихід з ситуації. І ті, які ми сьогодні навіть на уроці суботнього, це вихід з ситуації. Смерть – вихід з ситуації. Тобто Бог завжди ініціює для того, щоб людину зберегти, спасти і привести в Царство Небесне. І сьогодні через цю історію, через ці символи Він також хоче нам нагадати, це вихід з ситуації. Те, що людина, можливо, відмовиться, каже, ну я грішна, вона відмовляється, свідомо розуміючи. Бог каже, тобі не то, що треба відмовити, тобі треба примиритися, от вихід з ситуації. Тому що саме це є для грішних. Для праведного це не треба. Він може без цього обійтися. 13-й вірш говорить: «Устань, освяти народ, та й скажеш, освятіться на завтра, бо так сказав Господь Бог Ізраїлю. Закляте серед тебе, Ізраїль, ти не зможеш устояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. Приходьте вранці, і я вам допоможу в цьому вирішенні питання». Господь все робить для того, щоб допомогти. Пригадуємо цю історію. Прийшли Ізраїлеві сини, Ісус Навин приводить всіх синів. І каже, тепер по колінах пройдемо, по родинах. О, коліно Юдина. Тут є проблема. Всі інші пройшли. Каже, а це коліно не пройшло. Можете уявити, яка у вас сама більша є родина тут по коліні? Хто знає, яку саму більшу? Що в церкві є 3 покоління, 4 покоління, 5. Ось, і Бог каже так, ось це покоління треба коліно лишити, тому що тут є проблема. Всі здивовані, уявляєте, весь Ізраїль дивиться, а це коліно залишається. Каже, ви вільні, а ви тут залишаєтеся. Тепер вас проводить Бог, Урім, Тумім, хто тут залишається? Опа, син той залишається, а в сина той син залишається. І тут така ілюстрація також показує. І встав Ісус рано, 16-й вірш, рано вранці і привів Ізраїля за його племенами. І було видно Юдине плем'я, і привів він Юдині родини, і був видно рід Захарії. І ми приходимо до Ахана. Син Кармія, сина Завдія, сина Зераха з Юдиного племені. І сказав Ісус до Ахана: сину мій, воздай же славу для Господа, Бога Ізраїля, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив. Не скажи неправди передо мною.
Цікавий вихід. Як чудово Бог зробив цю розв'язку. Хто б хотів сьогодні, щоб була така розв'язка? Щоб був священник, да? Пастор там, чи диякон, чи будь, ну, хто має право на це, да? І сказав так, сім'я старости, сюди. Так, коліно таке, опа, іди сюди. В чому проблема? Ти хочеш благословіння? Друзі, не проблема, можливо, в цій родині, не проблема в цьому одному чоловіку, проблема для всіх. Як сказав Господь, в однині згрішив чи в множині? Хто згрішив?
Ахан.
Ахав згрішив один. А Бог, дивіться, у 11 вірші пише, Ізраїль згрішив. Тобто це прокляття, воно висить на всіх. Каже, ви не зможете це робити. Ви з ворогом воювати не зможете, тому що у вас є закляте, і ви стали заклятим. Воно звучить дуже ріже. Чому я маю стати заклятим за якийсь чийсь гріх? Я тут при чому? Поки це закляття. І ми говоримо, що ми є Ізраїль. Якщо ми беремо цю вістку для себе як урок, який може для нас якусь повчання понести, то ми маємо також зрозуміти, а що Господь хоче через це навчити мене? Сьогодні я хочу прийти і сказати: Господи, я воюю з гріхом. Бог каже, добре. Ти хочеш символа? Так, хочу. А ти залишив той гріх? Ну, мені не вигідно. Я не можу тебе благословити. Те, що ти з'їш, ти з'їш. Хоча апостол Павло попереджає, багато хто і хворіють по цій причині. Ахан все віддав, але цікаво, мені оце його запитання у мене таке виникло. Сину мій, воздай же славу для Господа, Бога Ізраїля. Що це могло значити? За що дякувати? Він не знав, що після цього буде. Чому? Ще повернемося. І він розказує, що зробив. Дійсно згрішив я Господа і Богу Ізраїля, і зробив так-то так. І побачив я здобичі одного доброго плаща і тому добре. 24 вірш. І взяв Ісус Ахана, Зерахового сина, і те срібло, і того плаща, і того золотого злитка. Що там далі пише?
І дочок,
І синів його, і дочок його, і вола його, і осла його, і отару його, і намета його, і все, що його, а весь Ізраїль з ним, та й повиводили їх до долини Ахор.
І віл забирали, і дочки забирали, і сини забирали. Хто брав це закляте? Дивіться, яка сила гріха. Через одного гріх війшов на нашу планету Земля, і він панує сьогодні. Через одного. Апостол Павло до Римлян каже, наскільки це велична благодать, якщо цей гріх зміг так увійти, то наскільки благодать вона дієва. Як це зрозуміти? Наскільки вона більше дієва? Чому нею так не користуються? Чому вона так не процвітає, як гріх? Якщо вона настільки дієва? Чому ми, віруючі, не можемо боротися з гріхом? Чому ми не можемо? Тому що, можливо, є це закляте, і ми ховаємо його десь в наметі, там, всередині, в своєму серці, і не готові віддати. І ми будемо мовчати, хоча вже рік проходить мій, а я ще все стою і мовчу, хоча мої вже діти проходять, а я ще все стою, кажу, я не знаю, в чому може бути проблема. Ось коли чітко Бог показав Урім Тумім, оце ти, а, ну да, то я згадав. А Дух Святий не може нагадати раніше. І дивіться, що трапилось далі. Дочки, сини, воли, все, що його, і намет, все. І сказав Ісус, на що ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе це нещастя Господь цього дня. І вкаменували його увесь Ізраїль камінням, і попалили їх в вогні, і вкаменували їх камінням. І поставили над ним велику кам'яну могилу, що стоїть аж до цього дня. І спинив Господь лютість гніву свого, тому назвав ім'я того місця Ахор, аж до цього дня. Ось такий пам'ятник залишився після цієї людини. Пам'ятник, який зберіг Ізраїль, дозволив Ізраїлю зрозуміти хороший урок. Господь завжди поруч. Господь все знає, все бачить, розуміє і готовий допомогти. Господь благословляє тих, які вірні йому. Господь готовий благословити цими символами, сказати, це на оздоровлення, на освячення, на очищення, коли людина готова прийти і сказати: Господь, я хочу, прости мене грішного. Коли вона висвітлює Богу цей гріх, який там десь потаємно є, щоб не був він закляттям. Коли ми його приховуємо, він стає закляттям. А в цій ситуації не можна. Каже, віддай славу Господу. Чому? А можливо, у нього був ще час покаяння? Чи не було?
Розбійник на хресті. Коли в нього час був до покаяння? Він вже на хресті, він розпинається, вже все. Його карають за провину. Смертна кара. Ми не знаємо, друзі. І, можливо, інколи ми щось і хочемо знати, що відкрито, то відкрито. Але є дещо ми не розуміємо. Але і в цій ситуації потрібно дякувати Богу. За все треба дякувати, що Бог є, чує, бачить і допомагає. Римлянам 5 розділ, продовжуємо. 18 вірш, 5:18. І ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Сьогодні цей дар неба, який Господь дозволив, щоб він втілився в маленьку немовлят, який є для нас взірцем, який для нас прикладом, який для нас є спасінням, Ісус Христос. Він є той дар, який ми повинні приймати і взяти все те, що Він нам пропонує. Тому що, як пишеться апостол Павло 6:23, заплата за гріх – смерть. Заплата за гріх – смерть. Тобто ми маємо зрозуміти, що один гріх – це одна смерть. Другий гріх вже не може бути, тому що одна смерть. І якщо б ми це розуміли і могли побачити реально на свої очі, ми б ніколи не пішли навіть на цей перший гріх. Тому, бо ми б побачили сусіда, що він згрішив, помер, згрішив, помер. Не було б другого. А тут чітко написано, бо заплата за гріх смерть. А ось друга частина, а дар Божий – вічне життя. Ось що Бог нам пропонує в своєму Сині Ісусі Христі. Ось цей дар Божий. В людях добра воля, мир на землі, коли людина приймає дар неба. Це маленьке немовля, яке народилось для спеціальної місії, для того, щоб кожен з нас міг усвідомити, приймати і жити ним, нашим Господом Ісусом Христом. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Івана, 4 розділ. Також вам відома історія, але в ній гарно показано, що сам Христос за себе говорить. 4:10 Івана. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, то ти б у нього просила, і він тоді тобі дав би живої води. Каже, якби ти, жінко, знала дар Божий, Можливо, це сьогодні питання і до нас звучить. Чи знаєш ти дар Божий? Чи приймаєш ти цей дар Божий? Чи використовуєш ти цей дар Божий? Чи розумієш, що цей дар Божий набагато сильніший, ніж той дар гріха, який ми отримали на початку від народження? Він потужний, дієвий. Ісус відповів і сказав, 13 вірш, кожен, хто воду п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Ось дар Божий. Цей дар Божий, він також розмножується. Коли ти його приймаєш, він також ллється іншим. І ллється він в життя вічне. Це унікальна можливість Господа. Той дар, який Люцифер нам приніс і подарував, той ллється в смерть. Господь, який приніс, ллється в життя. Ці символи даються на життя, на освячення, на об'єднання, на з'єднання з нашим Творцем Господом Спасителем. І сьогодні ми повинні вибрати, а що я хочу, якого дару я приймаю. Не так, як світ, можливо, дати собі поставив, а немовля не згадав. Ми сьогодні маємо знати, що немовля родилося, жило і померло заради кожного з нас. І ця смерть для нас сьогодні є урочиста подія, тому що це є початок мого життя і твого життя. 42-й вірш 4 розділу говориться: а до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. Ось людина, коли знайомиться з Господом, вона сама використовує ці джерела життя і сама розуміє, куди вона пливе і де її джерела можуть внести життя іншим. Єфесянам 5 розділ. Апостол Павло з першого вірша. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, який Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста й нечисть, усяка зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти непристойні вам, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте же бо, це, що жаден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві.
Сьогодні Господь каже, оцей вибір. Вибір, що ти сьогодні хочеш. Зрозумій, що ти, який дар приймаєш сьогодні. Дар гріха чи дар життя? Сьогодні кожен з нас, я думаю, з чистим серцем прийшов сумлінням прийти до цих символів, щоб отримати прощення. Життя важке. В цьому світі гріха і зла людина спокушується. Праведний 7 разів падає і 7 разів піднімається. Хто ми сьогодні? Чи я є заклятий для громади, для своєї сім'ї, для своєї родини? Чи моє закляття не поведе мою сім'ю і родину в смерть, в загибель? Просто не як пам'ятник для інших, що був. Сьогодні вибір залежить за тобою і за мною. Що ти вибереш? Я вибираю життя. Вибери ти також життя сьогодні. Я вибираю ці символи, тому що вони освячують, очищають. Що вибереш ти? Куди ти хочеш рухатися? Вибір за нами. Нехай добрий Господь допомагає нам зробити правильний вибір, зробити правильний висновок, вчитися у ніг Його і завжди дякувати Богу за той славний дар неба Ісуса Христа. Амінь.